На другий день думаю, ну що, треба, поляки сказали виїжджати, виїжджати. <clears throat> А де виїжджати, куди виїжджати? Ну, в сусідньому селі башня Гірня, так називалася, вона так і існує, та башня. От. Там такий присілочок був, Солотвино називали, на ту Солотвину, а та Солотвина була коло желізної дороги самої. І нас батько з мамою моєю там е, і, і ту свою сестру батько на, на, на фіру і завіз туди до тої хати. Нас там е, цілу така якась пуста хата там була. Е, е, цілу всіх дітей з тих присілків помістили і, і того вуйка мого пораненого туди в тій хаті. Ну, соломою застелили там, бо підлоги не було, то солому накидали, застелили соломою. І ми там лежали отак, як цілий день покотом. Їсти нічого не було. Що їсти? А <clears throat> люди так, нас там лишили, а самі поїхали назад на свої дома, присілки, бо то, щоб забрати, що ще лишило, а що в нас ще лишило, у нас вже перед тим все згоріло.
Щоб забирати звідтам речі, так?
Вони поїхали, значить, в один день, поїхали там, ну що брали, там якусь бочку, якесь, е, е, якесь знаряддя, там якийсь плуг, борону, там, от таке все. Е, ще трошки там було десь збіжа, е, такого зерна, е, то забрали з собою. Е, то, і їхали туди на ту Солотвину, а там протікала ріка, так звана Любачівка. <clears throat> І то вже е, тоді, коли вони поїхали, бо то не було одного дня, то було щось за, за тиждень вони поїхали звідти за, за тим всім. Так кожен день їхали, але в той день, коли вони поїхали, то везли, вже стала відлига. Повінь стала. <clears throat> Ту дорогу вода залила всю через місток той, куди треба було їхати до, того, до, до, до тої Солотвини. От. І їдуть вони на той місток. Якось не попали на той місток, трохи десь якесь колесо там злетіло з того містка, вода сильно прибула. От. І той віз з тим всім, що там було, зіпхнула в ріку.
Батько крикнув до мами: "Лапайся за хвіст коня". А сам скочив якось, влапився теж за гриву коня. І той кінь, так би мовити, викарабкався з тої води, а по сторонки теї, ну, затягнули. Ножем обрізав батько, і той кінь так врятував їх, бо були ще потопили там, а той віз, то все там полетіло в ту ріку. <clears throat> І приїхав, але вони тоді мокрі всі до, до, до тої хати, там, де ми були, і казали, більше вже туди не, за нічим не поїдемо, тому що, а поляки, правда, на, наїхали поляки дорогою там, тою на Майдан, тою дорогою, та якби тут дорогою, і почали за ними стрілятися, то кулі, каже, у воду туди.